Скажіть, будь ласка, у вас була обіцянка, це інформаційний портал "Слово і Діло".
Так.
Е, Найближчим часом подарувати чотири, чотири квартири сім'ям, учасникам бойових дій на сході. Хотілося б поцікавитися.
Ми подарували не чотири квартири, а вже сім квартир подарували.
Є, є підтвердження, інформація.
Е, Юра Весельський із Житомира, з десантник, якому в Б М П відірвало ногу, живий залишився. Подарували квартиру. Олексій Цапенко, Національна гвардія з Миколаївської області, двадцять чотири роки. Хлопця перебитий позвоночник, відірвана рука під Іловайськом. Подарували квартиру. Полковник Гордієнко, герой України, на Савур-Могилі, який був тяжко поранений, ледве вижив. Подарували квартиру. Вас влаштовують мої відповіді? Бачите, я навіть прізвища і всіх їх знаю на пам'ять.